Всім величезний привіт! Запрошую вас в АТБ і подивимось, які знижки АТБ приготував на суботу, тринадцяте квітня. Знижки до сорока відсотків. А, бачу, дуже багато плутають. Це коли у них така от акція. Бачу, дуже багато людей плутають, бачать червоний цінник і одразу купують товар, не знаючи про те, що ціна акційна буде тільки у суботу один день. Бачу дуже багато старших людей, ну і зв-, і звичайні люди також. Так що не плутайте, будьте уважні, читайте уважно цінники. Давайте подивимось, які знижки будуть в суботу. Хочу сказати, що товари будуть власної фірми, тобто розумний вибір, своя лінія та делюкс. Хочу показати вам самі найкращі знижки. Тут є дев'ятнадцять-двадцять відсотків. На оливки будуть знижки двадцять три відсотки. Ну, я хочу вам показати самі найкращі, найвигідніші пропозиції, тому я буду відключатись і показувати вам. Кукурудза від «Розумний вибір» зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Це вказана ціна зараз яка. А вже зі знижкою буде п'ятнадцять, це буде дешевше від цієї ціни. Я думаю, цінники переставлять вже у суботу. двадцять знижк, двадцять відсотків знижки буде кукурудза від своєї лінії. Горошок. Також зверніть увагу, хороші знижки будуть на приправи від своєї лінії. тридцять відсотків та більше. Оп, продасться. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Коріандр, куркума. Зі знижкою тридцять відсотків буде м'ясо, а приправа до м'яса, до курки. Також цукерки будуть на вагу. Своя лінія червоний мак, а халва соняшникова, тридцять відсотків хороша знижка буде. Так, ось ці кранчі смачні. По солодощам зараз пробіжимось скоренько. двадцять п'ять відсотків навіть на оці глазуровані з волоським горіхом. Так, тут же делюкс у нас, будуть цукерки зі знижкою. Так, що тут у нас ще є? Це все. А, вафельки от будуть зі знижкою, мабуть, по десять гривень будуть зі знижкою вісімнадцять відсотків. Своя лінія. Від «Розумний вибір» печиво.
Так, від своєї лінії оці тріфі, вони схожі на контик зі знижкою двадцять три відсотки. Так, велика кава від своєї лінії двісті двадцять грамів буде зі знижкою двадцять вісім відсотків. Також кава від Deluxe п'ятсот грамів буде зі знижкою двадцять відсотків. Я ж кажу, що люди купують, бачите, полички а, пусті, і тут не одна і не дві кави вже продались, мабуть. По чаям чай каркаде буде зі знижкою двадцять відсотків. Ось ці чаї від Розумний вибір будуть зі знижкою до тридцяти відсотків, також зверніть увагу. Чай від Deluxe буде зі знижкою тридцять п'ять та двадцять шість відсотків. Хороша буде знижка, бачу. До речі, ви а, переглядаєте відео і можете собі занотувати той чи інший продукт, який ви побачите в відео, і вже в АТБ не бігати, тому що я думаю, що, мабуть, з самого ранку вже буде дуже багато людей. Я собі уявляю, що буде, скільки буде багато людей. А як одна продавчиня казала, що таке враження, що кінець світу, тому що акція подібна вже була і не раз, і в цей день дуже багато людей скуповуються, ніби кінець світу, <laughs> не дай Боже, звичайно. Останній день а, купують продукти. Так, по шоколадкам, а, здається, в них є оцей десерт, буде також зі знижкою. Непогана буде знижка на ось ці батончики Роар. Великі та маленькі. Також від своєї лінії будуть снеки зі знижкою тридцять відсотків. До речі, зверніть увагу, зараз, на сьогоднішній день, сьогодні що у нас четвер, от я знімаю відео, знижки на яйця. А в магазині АТБ на всі майже яйця, та не майже, а на всі яйця знижки йдуть, навіть бачу, двадцять п'ять відсотків. А ось це новинка. Суп харчо рисовий. Картопляне пюре від своєї лінії зі знижкою. Також буде желе.
Вони багаті корисними для
Усі соуси від Розумний вибір, подушки також будуть зі знижкою двадцять відсотків. Зі знижкою буде двадцять відсотків вірмішель швидкого приготування, своя лінія. Так, зі знижкою буде олія нерафінована від своєї лінії, тут дев'ятсот грамів. Ось ця також буде зі знижкою. Невелика, але все одно буде. Хто користується ось такою олією, гарбузова делюкс, а, ляна і а, кунжутна. Усі йдуть по двісті п'ятдесят грамів. В АТБ дуже багато консерв, і також вони будуть йти зі знижками. От цю, оця дуже хороша консерва вона була на гу-, на дегустації на каналі, так що зверніть увагу, тридцять п'ять тридцять, а, з курячим, а, булгур з курячим м'ясом, сорок три відсотки знижки.
Ще, ще не рийся, будь ласка, не
Так, сардина від своєї лінії також буде уся зі знижкою. шістнадцять відсотків, а, в олії і в томатному соусі двадцять три відсотки знижка.
Домовились?
Також додаткові знижки ще будуть, а, двадцять, двадцятого квітня. Ось, двадцятого квітня. А мені здається, чи на ці продукти, чи, можливо, ще, а, поміняє АТБ, тому що минулого разу акція була подібна зимою, а у них також було дві суботи підряд, здається, акції були на інші продукти. Тобто на ці товари вже знижки не будуть, будуть на інші, якщо я не помиляюсь. Можливо, я помиляюсь. Навіть для пухнастиків корм буде зі знижкою двадцять відсотків. Подивимось по молочці. У АТБ молочка своя також дуже багато має продуктів.
До речі, я хочу сказати, скільки я сметани не перепробував, мені від своєї лінії дуже смакує сметана, надзвичайно смачна. Не знаю, що вони туди додають. Так, ось двадцятивідсоткова. Хто не пробував, спробуйте. Я думаю, вам сподобається. А, хочу сказати, що навіть молоко в пакетах також будуть зі знижкою, буде десять і п'ять відсотків. А ось а, в тих тетрапаків від своєї лінії буде навіть зі знижкою двадцять та п'ятнадцять відсотків. Сири від своєї лінії голландський і також вершковий. Знижка тридцять відсотків буде на сирки від своєї лінії, вершковий та дружба. Так. А Конституція України, стаття тридцять чотири, дозволяє в магазинах, приміщеннях знімати. Я не знімаю покупців, я не фотографую продавців, тільки, тільки товар, показати, які знижки будуть у вас у суботу. Дякую. Так, добре. Також зі знижкою буде до пюрешки ковбаска. А ось я й знайшов знижку сорок відсотків на курячу від «Розумний вибір». А тут триста грамів. І зі знижкою буде сорок... А, це воно, <laughs> це воно вже є. Знижка сорок відсотків. Ні, я ще не знайшов, так що давайте далі шукати. А, щось зі знижкою сорок відсотків. Щось я ще нічого не знайшов. А оця лікарська хороша, а від своя лінія п'ятсот п'ятдесят грамів, це вищого сорту, двадцять відсотків буде зі знижкою. Так, господинки, хто купував з вас ось цю ковбаску краківську від своєї лінії в АТБ? Залишайте, будь ласка, коментарі, не тільки для мене, а й для нас усіх. А щось хочеться вже взяти, знаєте, як то кажуть, до Пасхи, на Великдень, на стіл. Ось таке маленьке, може буде добре.
Так, ось хороша знижка буде на австрійські сардельки від своєї лінії, тридцять відсотків знижки. Хочу сказати, що на ковбаси також у них дуже великий вибір і будуть хороші, непогані знижки. Салямі фірмова, болгарська, так, єврейська. Так, ви щось в відео бачили зі знижкою сорок відсотків, те, що я знімав, тому що я щось нічого не бачу. Оселедець від своєї лінії. Слабосолений патерний з головою зі знижкою двадцять відсотків. Так, ось такий буде також зі знижкою. Зі знижкою двадцять відсотків буде на форель від своя лінія. І двадцять шість відсотків на сьомгу. Так, ну і звичайно ж морозиво буде від своєї лінії зі знижкою. Зі знижкою будуть котлети. Зі знижкою буде молоко згущене, своя лінія. Крабові палички делюкс заморожені. Так, ну що ж, я вам показав такі самі, я <laughs> рахую, що потрібні товари. Зараз пройдемось по хімії, також подивимось товари для прибирання. Макулатура буде зі знижкою. Паперові рушники. Зі знижкою будуть вологі серветки. Знижка буде на серветки паперові сто п'ятдесят штук, двошарові в коробці. І також зі знижкою ось ці без коробки, також двошарові, сто п'ятдесят штук.
Підгузки дитячі Міні-Бі, знижка двадцять відсотків. Вологі дитячі серветки, своя лінія, сімдесят дві штуки. А крем-мило від Розумний вибір чотириста шістдесят грамів. Так, як я не старався, я зі знижкою сорок відсотків щось нічого не знайшов, на жаль. Ріо для миття посуду зі знижкою тридцять відсотків буде непогана, буде знижка. Нео для миття посуду також майже тридцять відсотків. Ка-, на капсули Нео Колор та універсальні двадцять п'ять та двадцять два відсотки знижки. І, здається, на цьому все. Економних вам покупок і всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.